Всім доброго ранку. Світе сонечко. Капець, мушкарі літає море. А у нас тут пустота, пустота. Залишився продати стіл для торцовки і рейсмуса, верстак, який з ним з'єднується, там плюс розширення і підтримка установки сверлільного станка. Так що виробництво столів поки припиняється, чи може зовсім припиняється, це я не знаю. Так що розпродаю старі столи. Ой, кажу, старі столи, ну да, є старого, по старій ціні матеріал, і це вже з нового матеріалу, нова ціна. Так що є дуже по хорошій ціні стіл-візок, без коліс він взагалі 3500 стоїть. Це стара ціна. Колеса на 150, вісь на 10, може, у вашому місті є, докупите, можете собі поставити. Якби такий класний столик. І інструментальний візок теж по старій ціні є. Теж великий, там на чотирьох колесах він. Різні трансформації. Відео є, там щось аж три відео було, тому що там дуже багато у нього трансформацій. Тож він там 5500, ну, обратно, якщо без коліс, обратно буде дешевше. Так що якось так. Все, можна піти купити газірованої води і бухнути. Всім пока, гарного дня.